Так, мої хороші, я все ж таки вчора ввечері допрасувала. Покажу вам. Ось дивіться. О. Я молодець. Зараз буду пити каву. Сьогодні у нас двадцять п'яте жовтня, да? Відкрила двері, жарко прямо в хаті. Вимкнула газ на день. Та ви що? Ну, жарко. Муля навіть не хоче вилазити на кровать. Сидить під столом. Жарко їй. Втікла від мене сьогодні вночі, було, мабуть, жарко. Спала тут на, на скамейці, на табуретці. Так, п'ю каву і, і вперед. Таки вчора ви бачили, допрасувала. Мене питав хтось вчора, чого у вас так багато прання, прасування. Я, а, чи, чи це товар, мабуть, так подумали. Ні. Це я взяла із, у себе із товару постіль Сережі. Він на роботі, йому треба таку темненьку якусь. О, і щоб свіженька. То я взяла, це ж перестирала його і оце ж попрасувала вчора. От. А так, я не глажу нічого. Ну, товар ні, та ви що? Не прасую я нічого. Ну, буває таке, що колись щось застираєш там, буває. Ну, а так ні. Ну, просто, ну, ми так звикли от, прасувати. Не люблю, коли у, у шафі там отаке. М. Коли в шафі бардак, то не можеш нічого знайти, а треба швидко одягатися. Ну, таке, я люблю, щоб раз взяла і одягла і пішла. Ну, не без того, що буває, що і прогладю ще раз. Так, привчились ми. Ми жили в Миколаєві. Там Леночка пам'ятає моя, та що в Греції, да, Лен, сусідка. Ми завжди там. Ой, і прали, і виварювали, такі ставили Казани, не казани, виварки. Виварки в нас такі були. Ну, ще мило й варили, мила не було. Господарське мило варили, додавали персоль. Ну, то варимо, щипцями дістаємо. Ну, завжди було чисто. І потім ще й крохмалили, постіль була аж хрумкотіла вся. Далі. Лена, ти мене дивишся. Лена ще й працювала в лікарні. Халати в неї, пам'ятаю, це. Виварювала. Виварюємо, гладимо, чистенькі ходили. І в нас завжди було чисто на поверсі. Я ще ж і прибирала на поверсі. Працювала в своєму гуртожитку, там, де жили, там і працювала. Чи де працювала, там дали мені кімнату, таку углову. Скільки ж там було? двадцять чотири, здається, квадратних метра. Чи тридцять два, щось багато. Що ми переділили наполовину е, кімнату. У нас кухня була загальна, а в кімнаті ми зробили двохкімнатну, типа як двохкімнатна була у нас. Кімната двокімнатна. В одній кімнаті кухня, а в другій кімнаті спальня. Та й така. Ну, у нас було чисто завжди. Далі на поверсі завжди чисто. І стіни мила, і плитку мила. У... Там дві кухні було на поверсі. Кругом був порядок. Так, котра це година? У мене на, на сім таксі.
Мулічка, ти будеш в хаті? Спить. <laughs> Міцно спить. Все, побігла я на базар.
Я вже вдома. Покажу вам швиденько свої покупки. Та й буду їсти. Їсти хочу. У мене хоч їсти є що, <laughs> слава Богу. У мене є котлетки, ви бачили, да? І супчик. Супчик грибний. Гороховий грибний. Показую вам. Значить, купила я цвітну капусту сьогодні. Так, що вона мені коштувала? М-м, ще
п'ятдесят шість гривень оце. А по чому не, не пам'ятаю, а п'ятдесят шість гривень точно. Так, це, ой, блін, яйця сорок вісім гривень. Це в магазині. Домашні мені не, не дістали сьогодні, пізно я пішла. Домашні яйця в нас по шістдесят гривень. Взяла штани. Знову собі, в мене двоє тепер штанців таких класних. Оце, дівчатка, у нас на базарі по триста п'ятдесят гривень. Гляньте. Тепленькі які, бачите? Клас. О, дивіться, тягнуться гарно. Ну, це мій розмір. І такі вони темно-сині, і такі в полосочку чи в рубчик. Ні, в полосочку. Ну, такі класні штанці. Так. Що ще я купила? Купила я слив. Взяла я слив. Знову. Знову взяла сливи. О, щось придумаю. Ну, поки сливи є, поки вони не такі дорогі, то треба щось робити. Не знаю. Може, ще варення і Сережі собі зроблю, а може зроблю в'ялені. Так, роздіваюсь, розуваюсь. Так, і, а, оце ж я отримала посилку. Зараз покажу, що. Це я на, на, на промі, чи де? Де я замовила? На промі чи не на промі? Не пам'ятаю, в якому, на якому приложенні. По-моєму, не пам'ятаю, на якому додатку, ну, здається, пром. Пром, але через Укрпошту. Хто не знає, що таке пром? Мене є, питають, як ви, де ви купуєте? Пишете в Гуглі пром додаток. І що ви хочете там купити на, на промдодатку. Так, це треба роздивитися. Ага, це у них накладна така. Стевія. Не стевія, це еритритол. Це те саме, що стевія. Так, замінник цукру. І псиліум. Отаку взяла маленьку. Псиліум. Ось такий псиліум.
Лушпиня подорожника. Це для того, щоб не було запорів. Все оце таке. Така в мене посилочка. Все, давайте. Буду я роздягатися. Я не хочу зараз знімати шапку, бо там на голові буде хто знайшов. Все, давайте. Пішла я мить руки і переодягатися. Так, оділа ж ці штани. Класні, дивіться, які. Тут кармани такі прям глибоченькі. І тут кармани. Та, то що треба. І всього-навсього триста п'ятдесят гривень, дівчата. Та ну, клас. Все, я задоволена. Ну, треба їх переодягнути. Я дома, я дома жалію таке носить. У мене дома є штани. Так. Все, буду обідати. У мене супчик. О, а зелені не кинула. Та Бог що кинуть. Ой. Вже всядеся і починається. То те не взяла, то те не взяла. Ну, так ось. О, кину зелені. Їсти хочу страшне. На базарі випила дві кави лате і горішків жменьку. Так, п'ю таблеточку. Метафора у мене. Та й буду обідати. Мулічка вже поїла. Ой, попісяля, ой, молодець.
Так, я ж вам не сказала ціну псиліума і еритрита, да? Значить, ціна псиліума. Так. сто п'ятдесят п'ять гривень тридцять вісім копійок. Оце скільки тут? сто п'ятдесят грам. Ну, його хватає надовго. Що ж його тут? По чайній ложечці у собі у склянку розмішали. Ну, а там може, можна додати його і у випічку, у м'ясо, у фарш. Ну, таке. Я його пересипаю в баночку, щоб мені було легко з ним працювати. О, ось так.
Все, це в мене псиліум. О, так, і вверх на полочку. А еритритол, замінник цукру, двісті тринадцять гривень кілограм. Це недорого. Ось бачите, написано еритритол. Це для діабетиків. Та він дуже солодкий. Там, і то ж рідко я випічку, так я його, ну, може, коли там, не коли в чай. А так, в основному я взяла для випічки і для варення, щоб якесь, може, варенячко ще зварити. Теж пересиплю його в банку. От, і буду користуватися. Зараз будете мені писати, що замінник цукру е, цей вредно. Ну і цукор теж мені не можна. Ну, що тепер робити? Замінник цукру хоч можна мені. Він не калор... без калорій і не піднімає цукор. Ну, буде визивати інсулін, але ж ну, я його рідко буду використовувати. Я слухала доктора Асвацатряна, то він казав, що краще вже вибирати, якщо хочете солодкого, то замінник цукру. Ну і все. Так я і буду робити. Так, все. Ще одну баночку. Це в мене ось так. Ще одну баночку насиплю. Для приготування чизкейку для діабетиків у мене є сир кисломолочний, ванілька, соєве борошно. Ну, по рецепту треба мигдальне борошно. У мене немає соєве борошно. Стевія, два яйця, сода і форма силіконова. Все, починаю готувати. Ось така вийшла красота і смакота. Такий чизкейк. Як я його робила, побачите в наступному відео. Спробуємо, дівчатка, цей чизкейк. Ану.
Розріжу його. Так, ріжеться непогано. Дивіться, яке. Який вийшов він симпатичний. От. Зараз будемо куштувати. Чиє це пирожено, сирожено, чиє це пирожено, сирожено. <laughs> Так, а ну спробую. Зробила собі чай зелений. А ну, ну, ну. Дивіться, яка красота. Рецепт цього чизкейку я поставлю в наступному відео. Дивіться і готуйте. Дивіться, яке воно класне. Ну що ж, підвечеряла я вже вісімнадцята тридцять. Трішки я затрималась, тому що до мене приходила Наталка, посиділи, поговорили, вона побігла. Буду йти, ставити вам відео. Вам бажаю всім тихої, мирної ночі. Дякую вам, що дивились мене до кінця, що витрачаєте на мене свій час дорогоцінний, що пишете мені коментарі, що ви мене підтримуєте. Я вам дуже вдячна. І до зустрічі, мої дорогенькі. До завтра, до побачення. Бережіть себе.